Четверте авто з сьогоднішнього автовозу — це у нас також Зойка 40 кВт. 17 рік, 227 тисяч пробігу, ціна 7200. 7200 ця ціна буде дійсно 3 дні. По комплектації. Хороша, до речі, комплектація. Є легкосплавні дисочки, є задні парктроніки, є заводське тонування. Також є у нас безключовий доступ. Електросклопідіймачі як передні, так і задні, шкіряне кермо, Рлінк, клімат-контроль, круїз-контроль, екорежим, шкіряне ось таке кермо. Цікава комплектація і гарна ціна. Акційна ціна у нас буде дійсно 3 дні, тому поспішіть поїхати, оглянути та придбати. Зарядочки немає, але положили нам два подовжувачі. Гарний салончик, сидіння водійське не протоптане.